У Генеральному управлінні розвідки України заявили, Росія цілеспрямовано зривала зернову угоду. Про це свідчить закрита доповідь для вищого воєнно-політичного керівництва РФ. Текст документа присвячено технологіям, які застосовувалися для перешкоджання реалізації роботи зернового коридору і в підсумку призвели до остаточного розриву угоди. План зі зриву зернової угоди був розбитий на три етапи. Перший, за ініціативи Путіна, передбачав призупинення участі Росії у домовленостях ще восени минулого року. Наступний етап передбачав обмеження допуску суден у порт Південний, зменшення кількості інспекційних команд, зупинку реєстрації зерновозів і повне припинення постачання зерна у липні 2023-го. Розвідка заявляє, що навіть у разі продовження зернової угоди росіяни зриватимуть домовленості, оскільки спочатку всі дії РФ – частина заздалегідь розробленого плану, а обстріл української портової інфраструктури – крок у його реалізації.